Ранок добрий. Сьогодні дуже цікавий буквичний код. А взагалі поняття іжиця – це аналіз того, що ми накопичили. Але сьогоднішній день звучить як іжиця ять. Хто я, але не з точки зору вже готової реалізації, тому що в буквичних кодах є два поняття. Я – це перше, це арь, в чому я бачу свою реалізацію, ну, якби де я себе, да, реалізую. Це ось така була буквиця. Отака, да, яка, яка площина формує уявлення людини про, е, взагалі про програму, що він тут повинен робити. А поняття йон – це якби аналіз того, що я вже досяг, матеріалізував або е, маю як стан, в тому числі іжиця, да? Або е, і в тому числі, куди я далі е, рухаюсь. Розумієте? Тому що без оцієї верхньої точки, як правило, роззупиняється. От я почала аналізувати сьогодні, знаєте, такий внутрішній діалог. І я розумію, що дуже багато людей застрягли на тому, що негативна ситуація, війна, гинуть люди, ми такі прям, знаєте, ми такі нещасні, ми такі жертви. Ну, добре, сидіти в цьому і шукати собі тих, хто це буде підтримувати, це одна справа, але щось робити то потрібно. І от я якраз про те, що робити та потрібно. Я пропоную взагалі, знаєте, іноді ем, проводити взагалі ревізію свого життя, і для цього потрібно уявити е, все ж таки, да, своє життя як певну е, лінію розкриття якоїсь, да, якоїсь програми. Є якась точка, де я знаходжусь, я і мені якась кількість років. Да? Кожен може для себе написати, яка у нього на даний момент кількість років. І, в принципі, від народження до тої точки, де ви зараз знаходитесь, ви набували певні статуси, певні ролі. Наприклад, я дочка свого роду. Я мати двох дітей. Я маю досвід е, виховання двох дітей самостійно, але на даний момент я дружина військового.
За освітою я соціальний педагог. І так про аналіз життя. Все ж таки, потрібно на лінії поставити точку, де ви знаходитесь, і е, яка ваша презентація може бути. Да? Ви прожили певну кількість років, ви набували якісь, е, відпрацьовували якісь ролі. Це якраз і є арь. Да? Тобто оце поняття арь, в принципі, це е, звідки ви брали уявлення, що вам потрібно робити, і що ви врешті-решт в цьому маєте. Е, Наприклад, я дочка свого роду, я мати двох дітей, я дружина військового, за освітою я соціальний педагог, я маю досвід в торгівлі, я працювала і там з точки, я працювала торговим представником. Наприклад, да, на даний момент я усвідомлюю свої потреби. Наприклад, потреба в їжі. Да? Частково я її реалізую за допомогою живого простору. Тобто у мене є ті, хто дають мені живий продукт, це кози і кури. Залишок я купую, наприклад, на дохід чоловіка. Тобто на даний момент я знаходжусь на утриманні свого чоловіка. Трохи може приходити також, у мене є енергообмін, наприклад, з деякими людьми, я з ними працюю, я ділюсь знаннями, вони роблять мені якісь послуги. Наприклад, так, таким чином я роблю дизайн нігтів. Або з подругою ми да, обмінюємося своїми знаннями, тобто, грубо кажучи, вона якраз для мене і є психолог з тої точки зору, що вона іноді показує мені зовнішньо, як звучить те, чого я, наприклад, розумію тільки своїм баченням. Тобто це може бути також робота з іншими людьми. Це, ну, така, дохід я в основному отримую на, як донат. Також я трохи продаю продукти, ну, там молоко і яйця я можу продати. Тобто на даний момент це дохід. У мене є житло, слава богам, предкам. Тобто чоловік, який, в принципі, основа мого існування, є житло чоловіка, де я живу. І у мене є відповідальність за двох дітей, двох синів, але, в принципі, вони вже почали самостійно себе забезпечувати. Тобто я зараз дивлюсь, що я маю в точці зараз, якби наскільки задоволені мої потреби і наскільки я задоволена своїм життям в точці зараз.
Третя частина – це якраз, тобто ми з вами уявили своє якби життя повним, да, як лінію. Ми поставили точку «Я єсть зараз». Ми поставили <coughs> досвід минулих надбань, на що я можу спертися, і що я маю як результат єсть, до речі. Тобто у мене є єсть на даний момент, у мене є реалізація ар, тобто як я себе реалізувала, який досвід я в цьому накопичила, в тому числі матеріальні результати, наскільки те, що я раніше робила, задовольняє мої потреби в точці зараз. Тепер ми переходимо до поняття йон. <clears throat> До речі, це те, що я хочу матеріалізувати я в майбутньому. Тобто є я минуле, це арь, є я майбутнє, це йон, і є я зараз, це єсть. Зі всіма результатами, наскільки мене це задовольняє. Так от я йон. Яке життя я хочу жити? Наприклад, що я е, хочу досягнути? Е, грубо кажучи, навіть е, як я хочу, е, з ким, де я хочу, вибачте, піти з життя. Хто повинен бути поруч. І, до речі, за які кошти в тому числі. Мене будуть, як мене будуть проводжати з цього життя і чи є кошти на це, або я хочу перекласти цю відповідальність на, на кого? Тобто, або ви самостійно собі створили, да, капітал, тому що зараз це зав'язано з землею, зараз це зав'язано з гробами, вінками, да, і все проче. Ну, або кремація. Я, наприклад, хочу кремацію, я не хочу гнити в землі. Да? Тобто, знову ж таки, де це може відбутися і, ці, і чи є на це кошти. І як я хочу прожити, в принципі, той відрізок, <laughs> який відділяє мене від точки «єсть» зараз, до точки уходу з життя, який, яка якість мого життя і чи є, наприклад, якісь цілі, які я хочу реалізувати. Ну, наприклад, я хочу все ж таки домік, який дозволить мені, якщо навіть ніхто не приєднається, вести, продовжувати вести живе, живе господарство, і той домік, який може бути, знаєте, таким, ну, домік Баби Яги. От я хочу <laughs> домік Баби Яги, де я можу просто мати можливість переключити людей від соціальної якоїсь реалізації і дати їм можливість відчути себе е- і трохи богів первинних, да, через природу і через розуміння себе. І знову ж таки, як я хочу... Поняття вієдати, от люди не, не відають, що творять. Да? Поняття вієдати, як на мене, це якраз повне розуміння себе в точці зараз, коли я поєдную минуле і майбутнє.
До мене прийшов такий, е, така думка прийшла, що в минулому я – це А реалізація і вже набутий досвід в якихось соціальних проявленнях або проявленнях в роду. І є поняття йон, це я в майбутньому, яке показує цю верхню точку того, що я хочу досягти все ж таки, і чи є вона взагалі. Розумієте, якщо у людини, я вважаю, немає оцієї верхньої точки росту і розвитку, вона не щеплена зі своїм я, вона зупинила свій розвиток і нікому це не цікаво. І вкладати просто життєву енергію в те, що щоб якась істота потребляла якісь природні, фінансові, да, і чиїсь ресурси, ну, як на мене, це злочин і паразитарний спосіб життя. Ну, я таке для себе точно не обираю, тому я ставлю перед собою в майбутньому, навіть я поки що не знаю, яким чином я буду це реалізовувати, але я вже знаю, що я хочу. Все ж таки, да, я, як я хочу себе реалізовувати, яку точку, наприклад, я хочу досягти, ну, наприклад, навесні я хочу у себе на ділянці зробити курник, ну, це з приводу інвестування, наприклад, да, на певний сезон. Але або я знаю, що я хочу впродовж, наприклад, п'ятдесяти років я все ж таки хочу домік, як таке приміщення Баби Яги, де я можу приділяти увагу людям, там індивідуально або міні-групами, не, не виїжджаючи кудись далеко, да? Але все ж таки повернути людей до розуміння себе. Тобто оце я, принаймні, для себе намітила, що я хочу, і далі я буду шукати вже ресурси, тому що це ідея, це ідея АЗ, в принципі. А от на, на це потрібно, для того, щоб це реалізувати, потрібно якраз активізувати богів ресурси, тобто, ну, за допомогою кого я себе, да, там, чоловіка і інших людей буду це реалізовувати. Це в, в майбутньому може вилитись прямо в цей проект Вієді. <clears throat> Тобто цілісне бачення, я готова робити дії добро для того, щоб це реалізувати, все, що, да, і я хочу мати цей результат в майбутньому єсть. І це рух і розвиток. Ще раз хочу наголосити на тому, що таке я з точки зору буквичних кодів. Перше поняття «я» або програма АЗ, на яку дана життєва енергія в тому співвідношенні, в якому вона характерна тільки для е, окремої особистості і під ту задачу АЗ, яку потрібно виконати як частина роду. Тобто це якби базова життєва енергія, базова програма, Яка проходить, от ми від первинних богів через род отримали життєву енергію. Тобто род накладає свої особистості своїми пращурами і щурами, своїм набутим досвідом. І це потрібно враховувати, коли ми кажемо про душу людини. Да? Тобто поняття психолог, як на мене, це якраз той, хто повинен розбиратися в особливостях того досвіду, який набутий родом, а не просто соціальна адаптація. Далі є програма, яку людина сама бере, орієнтуючись на якусь площину. Це називається арі, поняття арі. І це площина іншої програми, наприклад, соціальної реалізації. Тобто, наприклад, людина обирає для себе якісь ролі, які розкривають там жіночу, чоловічу природу, наприклад, да, там коханка, дружина, да, ким вона там ще може бути, те ж саме відносно чоловіка, плюс професійна діяльність, тобто чим людина себе хоче розвивати. І яка індивідуальна програма люди, до речі, це теж враховується, але пізніше в понятті йон. Поняття йон – це той образ «я», який внутрішньо має людина, який базується на програмі росту і розвитку, розуміння верхньої точки, розуміння тих ресурсів, знань, да, накопиченого досвіду, який вже вона має, який вона може, наприклад, десь взяти, і вона бачить, да, ці ресурси як перспективні, і це дозволить їй піднятися над собою, да? Тобто вирости в якихось її навичках, в статусі, да, чи ще, ще, ще чимось. Для цього їй потрібно або твердо матеріалізувати той образ, який вона хоче матеріалізувати, або досягнути певного стану, да, тобто певні, ну, там, послуги, да, тобто, от, наприклад, психолог, да, там, не коуч, вчитель, вони ж не матеріалізують безпосередньо якихось, якийсь продукт. Вони несуть якусь ідею, да, якийсь накопичений досвід, передають яких, які, якісь знання. І це все про я.